Персик, от що ти за кіт такий? Наша мамка сьогодні була розстроєна, плакала. Попросила тебе трошки дати їй любові, щоб ти її заспокоїв. А ти що прийшов? Покусав її, розпоров руку до крові. Да? Хіба так можна? Як зранку прийти на поглажування і на масаж, то приходиш до неї. Мурчання. Як вкусняшку дати, то теж до неї приходиш, просиш. Може, якась отдача повинна бути, а, Персик? Я розумію, що ти красавчик, і що на тебе даже любо дорого дивитись. Але ж повинна ж бути якась отдача. Персик, що скажеш на це? Стидно? Відвернувся. Скажи, я сам по собі, да? Відвертається. От що глядачі твого каналу думають про тебе? Що це такий злюка, да? От що ви думаєте з цього приводу? От напишіть, будь ласка. От. Взяв, покусав і руку роздер. Персик. Ну, передавай вітання всім. Від Персика вітання. Я передам. Всім добра, щастя і міцного здоров'я.